Ти українською, я російською, Олександр.
Нет, я пробую говорить тоже по-российски, нет вопросов.
По-русски язык. Олександр Бригінець, вітаємо вас. Перші оцінки. Мустафа прийшов, привіт. Перші оцінки.
Прийшов Мустафа, сподіваюся, мене замінить, бо я вже працюю над ефіром з дев'ятої години. А, ти там, так?
Mm.
Окей, добре.
Ну, безумовно, війна оголошена. Ви знаєте, що перед тим, як оголошують війну, забирають посла, а потім вводять війська. Так от, посла вже забрали, тепер ввели війська, а потім формально оголосили про те, що є дозвіл на введення цих військ. Чому не при... не поїхав радник в Крим? Я думаю, тому що ще кілька годин тому були дискусії з приводу того, чи це російські війська нібито, чи не російські, чи це якийсь е, значить, невідомий спецназ місцевого виробництва. Сьогодні немає потреби е, експертам їхати в Крим. Сьогодні очевидно, сьогодні Росія оголосила про те, що вона е, вводить війська в Україну. Тобто вони вже є.
Что нам делать? Это мы понимаем все, мы об этом говорим уже битый.
Значить, я вам скажу так, що перше, перше, що дуже, перше, перше, що дуже важливо, це, безумовно, внутрішній спокій.
А что делать? Людям нужно точно, конкретно сказать, вы действующий политик.
Тобто от я сьогодні стежив і за Фейсбуком, там щось писав і так далі. Тобто реально у людей переляк, істерія, часто істерики. Я вам скажу так, що для того, щоб стріляти, треба бути спокійним, і для того, щоб не стріляти, теж треба бути спокійним. Сьогодні найважливіше кожній людині зосередитися і бути абсолютно спокійним. Ми сьогодні зробили дуже велику річ. Ми не відреагували на провокації, які були. Це чому? Тому що ті провокації, які були вранці, вони могли бути потім використані для введення військ в вигляді того, що відбулися якісь там заворушення.
Что именно вы имеете в виду?
Ну, дивіться, сьогодні е, ви, ви бачили, читали про цю унікальну історію, коли між українськими прикордонниками і російськими загарбниками стали грома... е, цивільні люди і не дали можливості відбутися е, певному конфлікту. Я думаю, що сьогодні в країні відбувається приблизно та ситуація, яка відбувалася кілька місяців е, на Майдані, коли дуже багато людей закликали, що треба брати біти і бити когось і наступати. Як на мене, сьогодні дуже важливо бути, по-перше, спокійним і стриманим, і, по-друге, використати всі дипломатичні засоби для того, щоб ізолювати бажання Росії вводити війська. На сьогоднішній день, звичайно, безумовно, дії Росії, вони покликані е, посіяти страх в сусідніх територіях. І коли ворог хоче, щоб ти боявся, перше, що ти повинен робити, це не боятися. Інакше ти дієш по плану е, свого ворога.
Друге, справді я згоден, що мотивація дуже нагадує ту мотивацію, яка була у Гітлера в тридцять восьмому році, коли для захисту е, значить, німецькомовних громадян в сусідній країні вводилися німецькі війська, і тоді починалася війна. Я вам скажу, що тоді європейські країни не відреагували на дії Німеччини, вони виявились дуже пасивними. Чим це закінчилось, ми можемо згадати. Це закінчилося великою війною.
Ми знаємо.
Якщо сьогодні е, е, всі потужні цивілізаційні е, значить, держави, ну там і передусім НАТО, виявиться таким самим пасивним, це означає, що та війна, яка може розпочатися сьогодні, якщо вони промовчать, вона розпочнеться завтра.
Можна, можно я конкретно вас спрошу? Была Геращенко в студии, сказала, пункт номер один, немедленно созвать заседание Верховного Совета.
Да.
Немедленно. Она, я не закінчив.
Значить, можна я... Да, да.
Дивіться, я поясню.
Немедленное вооружение народа. Люди собираются на майданах, мужчины призывного возраста принимают присягу, получают оружие. Организация в сотни самообороны. Так? И, ну и целый ряд других э, ход, ходов, шагов.
Значить, е, е, моя позиція така, що зараз відбувається Рада національної безпеки.
Mm.
Е, сьогодні парламент повинен не обговорювати е, проблеми, а просто підтвердити ті рішення, які будуть прийняті на Раді національної безпеки. Оскільки якщо ми втягнемося традиційно, як це буває в парламенті, в глибоке обговорення проблеми, толку від цього не буде. Mm-hmm. Що стосується, що стосується мобілізації людей, я абсолютно згоден з тим, що людей треба мобілізувати і готувати. І люди можуть отримати зброю в той момент, коли це буде необхідно. Mm-hmm. Чим...
YouTube упал в этот момент, в России заблокировали доступ в интернет к онлайн-вещанию «Hromadske» и Первого.
Хто? Хто каже?
А вот э, скриншот мне прислали.
Ну, це треба перевіряти.
Ну, очевидно. Вибачте.
А, до речі, хочу сказати, що є в нас інформація, УНІАН передає, що віце-спікер Кошулинський якраз пояснення, чому не збирається Рада сьогодні, каже, що е, депутати-мажоритарники просто роз'їхалися по округах, вони фізично сьогодні не встигають добратися, але треба кворум.
Більше того, я скажу прямо, що якщо сьогодні Рада національної безпеки введе надзвичайний чи військовий стан, парламент це може підтвердити завтра. Немає ніякої потреби. Сьогодні парламент єдине, що може зробити, це сказати так, так буде. І е, я абсолютно переконаний, що ці події з зовнішнім ворогом, які є, вони дуже потужно консолідують країну всередині себе. Е, Сьогодні Україна була в такому розбалансованому, не дуже консолідованому вигляді, але мені дзвонять люди з усієї України, ну, в основному з тієї частини України, де, де очікують вторгнення, і вони розказують, що люди, які е, чинять акт, акти різноманітні з російськими прапорами, в переважній більшості це люди, які не, не є жителями е, цих міст, що це групи людей, які були приведені, привезені, вони організовують певним способом свої дії. І от мені дзвонили сьогодні з Артемівська, казали, що взагалі нічого не було, все було тихо, спокійно, раптом з'явилась група людей, яка почала організовувати певні події.
Чи можливо оголошення Януковича поза законом рішення Верховної Ради?
Ну, я думаю, що те, що проти нього е, в розшуку, він є в міжнародному.
Він в розшуку вже навіть міжнародному.
Оголошення поза законом, повторюю, не в розшуку.
Ну, я не, я не знаю, який це юридичний статус має.
Зрозуміло.
Да, тобто, чи це додасть, чи ні. Але те, що Янукович сьогодні виступив на стороні інве... і, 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 агресора, це е, доказ того, що він не просто е, не президент, безумовно, це ні в кого не викликає сумніви, але він ще й відвертий ворог держави. Тобто він фактично є маріонеткою в руках агресора. На жаль, такі випадки були, коли в історії людства, коли е, викинуті з країни диктатори намагалися увійти в країну на зброї е, іноземних держав. Як правило, це ніколи не призводило ні до якого успіху. В даному випадку ситуація в Криму буде значно важчою для Росії, якщо вона таки здійснить вторгнення в Крим, ніж це було в Чечні, оскільки в Чечні все-таки можна було відрізнити чеченця від росіянина. Якщо почнуться бої в Криму, то на стороні проти російської армії будуть воювати не тільки татари, як ви розумієте, а будуть воювати багато українців. І е, війна в такому розумінні для Росії буде вкрай небезпечною. І я абсолютно згоден з багатьма е, політологами, які говорять, що важко передбачити, що буде завтра і післязавтра, але легко передбачити, що буде через кілька місяців чи через кілька років.
Нам розкажіть.
Ну, е, це призведе до повної ізоляції Росії, до суттєвих змін всередині Росії. І сьогодні весь світ почне розуміти більш активно, що мати такого недемократичного сусіда, яким є Росія, вкрай небезпечно, і весь світ буде все робити для того, щоб зміни в Росії відбулися якомога швидше. На жаль, сьогодні Росія провокує увесь світ виступити одним фронтом для того, щоб е, зупинити цього агресора. Дуже сподіваюся, що так і станеться.
Я хотів сказати, що нам підтверджують, що принаймні от в Мурманську точно в нас перекрили трансляцію Першого національного і Громадського на каналі YouTube. Тобто відключають YouTube саме в Російській Федерації, саме Громадського, ну і Першого національного відповідно.
Да, у мене теж пишуть, що у, о,
І
Ну, тут нічого дивного немає. Тобто дивно, що у нас в Україні не перекривають російські телеканали. Якщо вже Росія оголосила нам війну.
годину тому, та, годину тому в нас на, УТ, на плюсах йшла розважальна гумористична програма, і на Інтері в нас йшли якісь сюжети, де там не, не казали, що Турчинов не визнавався ніби, ну, так, так з контексту, його не називали ВО президента України.
Тут, пане Олександре,
Насправді завтра буде проголосовано, наскільки я розумію, надзвичайний або військовий стан, який, зокрема, буде мати вплив і на інформаційну політику.
Я думаю, що він, він формально буде введений сьогодні, тому що по закону...
рішення по закону разрешает, так?
Да, да, абсолютно це можливо, і я думаю, що він почне діяти зараз, і, і завтра парламент його тільки підтвердить.
У меня еще пара вопросов есть, как минимум.
В нас, одна секундочка, давайте подивимося зараз відео.
Ты... А, прошу.
У нас сьогодні знімальна група Богдан Кутєпов і е, Акім, е, боже, я забув прізвище Акіма. Вибач. Так, е, е, вони був... Прошу?
Вишневський.
Вишневський, дякую, у мене вже проблеми зі слухом. Акім Вишневський, Акіма, вибач, я забув твоє прізвище. В нас колектив, розумієте, є певна, люди приходять нові, я сподіваюся, що будуть долучатися, оскільки ми зараз ведемо, власне, нон-стоп, нон-стоп марафон. І я хотів сказати, що сьогодні Богдан Кутєпов і Акім Вишневський намагалися переїхати до Криму. Вони їхали на машині з кримськими номерами, сподівалися проскочити блокпост, де озброєний Беркут. До речі, дев'ять беркутів вже в Севастополі отримали сьогодні російські паспорти. Є вже це, до речі, і фото.
Так, я читав так само.
А, і їх не пустили на ка пе пе, вони там фактично провели кілька годин, їх вилучили, вилучили документи.
О!
Євгеній Кисельов з'явився в нас.
До нас прибув Евгений Алексеевич, добрый вечер.
Та доброго вечора. І е, давайте подивимося це відео про те, як сьогодні наша знімальна група Громадського намагалася приїхати в Крим і їх не пустили.
Сейчас... Рома, ты можешь прийти выписать или э, этому самому Бескаравайну? Мне нужна такая...
Власне, нон-стоп, нон-стоп марафон. І я хотів сказати, що сьогодні Богдан Кутєпов і Акім Вишневський намагалися переїхати до Криму. Вони їхали на машині з кримськими номерами, сподівалися проскочити блокпост, де озброєний Беркут. До речі, дев'ять беркутів вже в Севастополі отримали сьогодні російські паспорти. Є вже це, до речі, і фото.
Так, я читав так само.
А, і їх не пустили на ка пе пе, вони там фактично провели кілька годин, їх вилучили, вилучили документи.
О!
Євгеній
Деревья пилят.
А, казаки.
Офигеть. Нет, это, по-моему, чтобы не было проезда к каналу.
Открой, открой, все, спокойно, спокойно, открывай окно, все. Я просто не понимаю, ну, как бы я, я не понимаю, с какой целью вы досмотр производите.
Ну, нам надо досмотреть, мы вас досматриваем.
Багажник открываем.
Он открыт.
Открывай.
Открой багажник.
Он открыт.
не дозволяла насправді нашим хлопцям знімати, навіть погрожувало, що будуть стріляти, якщо побачать, що камера знімає. І ну, зараз з ними наче все добре, вони змусили поверну... були змушені повернутися до Херсона.
де зараз, я так розумію, перебувають. Ну і е, хочу нагадати, нагадати, що у нас є Олександр Бригінець. Е, говоримо про сьогоднішні події. Е, хто випадково не знає, переключився з один плюс один і дивився там, вибачте, що я постійно про це нагадую, просто мене це, чесно кажучи, обурює як громадянина України, де транслювали зараз розважальні шоу. Так тим, хто все пропустив, нагадаю, що сьогодні в першій половині дня Держдума Російської Федерації та Рада Федерації Росії, вони звернулися спочатку до Путіна ввести війська в Україні, потім він звернувся до них це формалізувати, і одностайно вони це проголосували. Відтак вони дали дозвіл на введення військ на територію України, російських військ.
Про Балаклаву ти казав?
Про Балаклаву я казав просто, що там є ситуація напружена, там українські військові заблоковані частинами російського спецназу, переважаючої кількості, і там, що там люди стали просто місцеві мешканці Балаклави, щоб не допустити стрілянини, і там зараз утримують кордон.
Казав. Ніж там люди встали, між... Mm. Може, останнє питання, пане Олександре. Может, возможно, это последний вопрос, Александр. Что гражданский сектор может сделать в этой ситуации, учитывая то обстоятельство, что в этом секторе не очень уж, по меньшей мере, в некоторой его части, уж не очень много симпатий к действующей власти, к той, которая пришла на смену?
Я вам скажу так, що насправді це настав той момент, коли ти повинен для себе прийняти рішення, чи ти будеш далі критикувати і вишукувати вади в діяльностях влади, чи ти повинен консолідувати свої зусилля і разом з тими людьми, які, можливо, тобі чимось не подобаються, відстоювати інтереси держави.
Ну, это правда, да.
Безумовно, сьогодні будь-якому уряду в такій ситуації дуже важко. Безумовно, ніхто з нас не, ніколи не був в день, коли починається війна з потужною державою.
Это правда.
Але кожен з нас повинен для себе зробити вибір. Я кажу, що я сьогодні, на жаль, дивився, як, значить, відбуваються процеси там в, в мережах. Люди ще не усвідомили для себе, що вже закінчився час для якихось критиканств. Сьогодні треба стати пліч-о-пліч одне з одним, не розбиратися, хто з якою партією, хто з якою мовою, хто навіть з якою церквою, а розуміти, що сьогодні інтереси України над усе. І я дуже сподіваюся, що саме цей зовнішній ворог, як це часто буває в історії багатьох країн, він консолідує Україну. Якщо ми того варті, то ми всі консолідуємося і станемо сильнішими, як ніколи. Це буде стрес, який буде позитивним. Я дуже сподіваюся, що Росія не зможе застосувати свою зброю. Сьогодні, як ми знаємо, зараз в Сполучених Штатах день, а не ніч, як у нас, там відбуваються свої процеси. Значить, ці процеси відбуваються і в Європі. Не так просто сьогодні розв'язати війну, легше побрязкати зброєю і легше прийняти якісь рішення свого власного парламента. І я дуже сподіваюся, що ця відповідальність, яка лежить сьогодні особисто на Путіну, вона ну, зупинить його в якийсь момент. Тобто він е, повинен зрозуміти, що не можна заграватися, бо це завдасть шкоди не тільки йому особисто, а всій Росії.
Ну, нехай він сам за себе думає, нам своє робить. Дякую сердечно, пане Олександре, за те, що прийшли. Нам всім мужності, здоров'я, спокою,
Здоров'я.
Я, я...
спокою, витримки і Божої ласки. Може, Господь дасть якось там. Да.
Ну і я тим часом.